На депутатській комісії із питань законності, правопорядку і депутатської етики розглядали заяву директора Ніжинської школи номер п'ятнадцять щодо порушення депутатом Ніжинської міської ради Андрієм Гомоляко у своїй поведінці депутатської етики.
Я думаю, що все місто читало статті пана Гомоляки, які він розмістив на сайтах міста Ніжина, Майніжин крапка ком і Ніжатин. Статті, звичайно, були ганебні, як для школи, тим більше в передноворічне свято. І там звучала така, багато чого можна говорити про ці статті, тут можна півдня розказувати, але звучала фраза, яка просто збентежила, обурила. До кишень шкільної адміністрації потрапив непоганий бариш, зазначає Андрій Олексійович. Дане питання розглядалося і на рівні керівництва міста, міського голови, заступника міського голови. Були присутні і управління освіти, начальник управління освіти, заступник управління освіти. Дана ситуація не спростована, ніхто не вибачився, не підійшов, не поговорив. Просто кинуті статті, як образа, як виклик. Неперевірена інформація, недостовірна інформація, інформація, яка поплюжить школу, яка підриває честь, гідність. Я надала заяву до міліції. Від двадцять першого нуль третього поступила заява до міліції. Я керувалася тим, що Андрій Олексійович грубо порушив статтю восьму Закону України про статус депутатів місцевих рад, а саме щодо порушення принципів порядності, честі і гідності, де зазначено також не використовувати в публічних виступах недостовірені або неперевірені відомості, які стосуються школи, от в даному випадку це орган місцевого самоврядування. Також порушена була стаття шістдесят восьма Конституції України, де чітко і ясно зазначається не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Ми надали всю інформацію стосовно даної дискотеки і до поліції, про те, що дискотека була благодійна, про те, що складені відповідні протоколи, долучена батьківська громадськість до проведення даної дискотеки, ну і так далі. Але, розумієте, школа все одно постраждала. Зараз можна зайти на Google, задати дані статті, вони вискакують кругом, не тільки на місто Ніжин, але і на область, і куди, і куди завгодно. Тобто я вважаю, що публічно був завданий удар школі, педагогічним працівникам, учням, батькам. Батьки підходили, батьки висловлювались. Вони були дуже-дуже зворушені, негативно, звичайно, даними статтями і просто не знаходили слів для того, щоб це якось пояснити, виправдати і, і зрозуміти. Але це одне. Надалі я прошу звернути увагу і на те, що Андрій Олексійович чомусь постійно займається, вибачте, не те що вимаганнями, а домаганнями внутрішкільної інформації, внутрішкільної документації. І коли я прошу Андрія Олексійовича дати мені пояснення, з якою метою він просить протокол засідання атестаційної комісії минулого року, чи з якою метою він просить засі-, протокол засідання батьківського комітету, чи засідання загальношкільних батьківських зборів проведення, яка ж мета ж повинна бути, які саме інтереси громадян він виражає і захищає, або які саме інтереси порушуються школою, а він їх захищає. Андрій Олексійович нічого не відповідає, бо каже, я хочу просто почитати. Ну, вибачте, це, це не відповідь. Я не можу роздавати внутрішкільну документацію, незрозуміло її цільового і вмотивованого призначення. І як надалі Андрієм Олексійовичем вона буде використовуватися. Я не маю такого навіть права. Але, незважаючи на все це, ми давали ці документи, і статут школи, і ці протоколи. В присутності моїй, голови П К, в присутності Наталії Анатоліївни, заступника з виховної роботи, Андрій Олексійович знайомився з цими документами, але все одно щось да не так, все одно якісь ідуть нові і нові вимагання і домагання. Дуже образливо, що Андрій Олексійович весь час дає недостовірну інформацію про школу. Я знаю і на виконкомі, і десь там на сесіях кожного тижня звучить п'ятнадцята школа. І звучить з уст Андрія Олексійовича в дуже неприглядному вигляді. Це негативна інформація про школу. Це інформація, яка є спотвореною. Значить, чогось Андрій Олексійович постійно акцентує увагу, негативну увагу до нашої школи. Вибачте, наша школа найбільша в місті Ніжині. У нас навчається дев'ятсот п'ятдесят п'ять дітей. І говорити про школу отак негативно в цілому, ну це просто негідно. Не те, що депутата, з нашої точки зору, це негідно просто людини.
Подібні заяви директор школи подала у поліцію і в міське управління освіти.
Подані відповідні заяви, окрім вашої комісії, до е, також фракції депутатської Ніжинського міського осередку партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Дзюбі Сергію Петровичу, до управління освіти подана відповідна заява. Дві заяви на даний момент розглядаються в поліції. І я гадаю, що після розгляду особливо другої заяви, де вказано чітке звинувачення про бариш, як вказав пан Гомоляко, я думаю, що надалі ми будемо звертатися до суду.
То ми двічі збиралися, розглядали ці питання. І були дані вичерпні відповіді на всі ті питання, які задавав Андрій Олексійович. Е, На цьому Андрій Олексійович не зупинився, і він вирішив, щоб все ж таки провести загальні трудові збори І ми їх провели в п'ятнадцятій школі, ви були присутні на ній, був присутній міський голова, секретар міської ради, заступник і так далі. Там теж були надані всі вичерпні відповіді. Але і на цьому, на, і після цієї, е, цієї наради чи засідання була зустріч в кабінеті директора, і Андрій Олексійович, і Тетяна Миколаївна потисли руки.
Угу. Зустрічі.
Тобто всі проблеми були зняті. Тобто і влада, і управління освіти все зробило для того, щоб дві поважні людини знайшли спільну мову. Але потім знову ідуть депутатські запити, і знову є бажання зустрітися із представниками батьківських комітетів. Там теж були всі питання зняті по благодійним внескам, був зроблений звіт, деякі голови батьківських комітетів виступали. І начебто крапка поставлена. Але знову ви вчора почули бажання Андрія Олексійовича провести загальні, тепер уже батьківські збори. Тобто не батьківські комітети, а батьківських зборів. Як це зробити, я, наприклад, не знаю. дев'ятсот п'ятдесят п'ять учнів з півтори тисячі людей треба збирати, чи тисячу. У нас таких приміщень немає.
Станіслав Миколайович, ви е, підтримуєте дану заяву директора Ніжинської загальноосвітньої школи?
Так, я підтримую цю заяву, і я б радив Андрію Олексійовичу, можливо, переключитися на якісь інші сфери. Медицину, спорт, культуру. Бо від Андрія Олексійовича надходять постійні систематичні депутатські звернення. У нас управління освіти повинно займатися управлінням освіти. Бо кожного, майже кожного дня до нас надходять різні звернення, приходять громадяни, але ми повинні відволікатися і надавати інформацію. Ми не проти цього, але якщо близько двох десятків звернення за останні там три-чотири місяці, ну це, по-моєму, вже занадто.
Позицію Тетяни Миколаївни ми вислухали, Станіслава Миколайовича викладене вивчили. Скажіть е, так тезисно, коротенько по обставинам.
Враховуючи вами перелічений перелік порушень норм чинного законодавства, жодного разу, в жодному випадку, як в п'ятнадцятій школі, так і в інших публічних установах, мною як депутатом не було і як громадянином України.
В цьому ви не погоджуєтесь з позицією Тетяни Миколаївни?
Звичайно. Якщо Тетяна Миколаївна називає мої депутатські звернення вчинення тиску на відповідну установу, є, є перелік посадовців в місті Ніжині, які можуть тоді висунути таку ж саму вимогу, отримавши від мене, як від депутата, звернення.
У мене до вас такі короткі запитання. Ви створюєте депутатський тиск на школу та її адміністрацію?
Ні, ніколи такого не робив і уяви не.
Ви використовуєте депутатський мандат в особистих інтересах з метою чинити тиск на дану установу?
Ні.
Ви порушуєте честь і гідність, авторитет, ділову репутацію школи та інші аспекти даної школи, тобто дискредитація в певній мірі, як в повному тут зазначається.
Ні. Я направив декілька звернень е, на адресу Ніжинської ЗОШ номер п'ятнадцять керівником Ніжинської ЗОШ номер п'ятнадцять Павлюченко Т М. Е, Відмовлено у розгляді звернень по суті та надані докумен-, та наданні документів. Е, Свою позицію Павлюченко Т М мотивувала тим, що, на її е, думку, документи комунальної установи, статутні документи, кадрові накази, інша документація установ не належать до питань, пов'язаних із депутатською діяльністю. Згідно із е, статтею третьою Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради є повноважним і рівноправним членом відповідної ради, представницького органу місцевого самоврядування. Депутат місцевої ради, відповідно до м, цього закону, наділений е, всією повнотою прав, необхідних для забезпечення його реальних участі у діяльності ради та її органів. Е, Про направлення депутатських звернень та отримання інформації е, закріплене у статті сорок дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, статті тринадцятої, чотирнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад. Я вважаю, що депутат місцевої ради має право вільно, без будь-яких обмежень, вивчати діяльність ради в цілому, міського голови, його заступників, виконкому, виконавчих органів ради, посадових осіб місцевого самоврядування, комунальних установ та підприємств, їх керівників. Це право виникає у депутата в силу його статусу, повноважень і рівноправного члена місцевої ради. Ніжинська ЗОШ номер п'ятнадцять є комунальною установою, що створена за рішенням Ніжинської міської ради. Гомоляко Андрій Олексійович, е, як повноважний і рівноправний член Ніжинської міської ради, має право вивчати будь-які питання діяльності установи, що м, засновані радою. Його право на отримання інформації за депутатським зверненням не потребує додаткових пояснень, тому позицію директора ЗОШ номер п'ятнадцять Павлюченка Тетяни Миколаївни є вкрай нелогічною, а також свідчить, на мою думку, про відсутність поваги з боку керівника комунальної установи до Ніжинської міської ради в цілому та усіх депутатів зокрема. У моїх депутатських зверненнях не було виявлено будь-яких образливих, лайливих висловів чи вживання виразів, які є неприйнятними у діловому спілкуванні. Іншу частину заяви Павлюченко Тетяна Миколаївна, в тому числі і щодо подій під час спортивних змагань третього березня дві тисячі шістнадцятого року чи відвідувань депутатом школи, не мають ознак порушення депутатських обов'язків та етики. На моє переконання, не, Е, На моє переконання, направлення відписок на ухилення від розгляду депутатського звернення по суті є свідченням намагання приховати фактів порушень трудового законодавства та правил охорони праці. Е, З огляду на викладене, прошу постійну комісію прийняти, е, підтримати наступну рекомендацію. Рекомендувати Ніжинському міському голові, секретарю Ніжинської міської ради, начальнику відділу секретаріату сприяти депутатам у виконанні їх повноважень, реагувати на факти порушень прав депутатів, проводити роботу з підвищення правової культури працівників виконавчих органів, комунальних установ та підприємств. Наступний пункт. Рекомендувати Ніжинському міському голові та начальнику управління освіти вирішити питання про дисциплінарну відповідальність Павлюченко Т М за ухилення від розгляду депутатських звернень та створення умов для підтримання авторитету міської ради та її депутатів. Наступний пункт. Рекомендувати виконавчому комітету Ніжинської міської ради розглянути даний висновок під час заслуховування звітів начальників управління освіти та керівників загальноосвітніх шкіл. Наступний пункт. Рекомен...
Перед ким? Перед ким?
Зараз ви почуєте.
Слухаємо, слухаємо.
Рекомендувати директору ЗОШ номер п'ятнадцять невідкладно розглянути депутатські звернення депутата Ніжинської міської ради, тобто мене, по суті, надати запитувану інформацію та документи. Звернути у наступне питання. Звернути увагу усім виконавчим органам ради, комунальних установ і підприємств, їх керівників на необхідність неухильного виконання вимог закону, в тому числі в частині, що забезпечують права і статус депутатів місцевих рад. Поруш-, порушення прав депутата може тягнути за собою юридичну відповідальність, зокрема дисциплінарну відповідальність та або кримінальну відповідальність згідно із статтею триста п'ятдесят один Кримінального кодексу України. Наступний пункт. У випадку неналежного розгляду даних рекомендацій директором ЗОШ номер п'ятнадцять Павлюченко Тетяни Миколаївни та ненаданням повної відповіді на депут-, депутатські звернення Гомоляка Андрію Олексійовичу від одинадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року, який ви зачитали, Тетяна Миколаївна, рекомендувати голові постійної комісії Щербаку Олегу Вікторовичу звернутися до правоохоронних органів із заявою повідомленням про злочин, передбачений статтею триста п'ятдесят один Кримінального кодексу України.
А ні, ні, це тридцять шість, ну ладно, шість комісія. Ага. Добре. Добре. Завтра на комісію.
Наступний пункт. Згідно із статтею сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розгляд рекомендацій постійної комісії є обов'язковим у строк, встановлений постійною комісією, вказані рекомендаційні рекомендації оприлюднити на сайті міської ради, надіслати міському голові, виконавчому комітету, секретарю ради, начальнику відділу секретаріату, керівнику виконавчих органів, комунальних установ і підприємств для належного розгляду, встановити срок розгляду цих рекомендацій тривалістю п'ять календарних днів з дня отримання тексту Контр- е, Останній пункт: контроль за розглядом цих рекомендацій та е, наданням письмових відповідей доручити голові постійної комісії Олегу Вікторовичу Щербаку.
Я думаю, що членам комісії треба подумати над цими всіма виступами, крім того, що вивчення заяв, тоді прийняти особисто, е, особисту заяву без присутності сторін, щоб ніхто не подумав, що своєю присутністю або якимось зауваженням відбувається тиск з одної або зі сторони, щоб наше рішення було неупередженим. Комісія окремо прийме своє рішення, яке буде викладене.